Видно там.
Гарно, можете подивитися.
Ну, я вірю тобі.
Ми поїхали, а ви, якщо що,
Давай.
Доброго дня, колеги, депутати, пане голово. Е, Сьогодні проводимо тридцять дев'яте засідання земельної комісії. Е, розглянемо- Розглядатимемо заяви та клопотання громадян е, до, і рекомендуватимемо їх до п'ятдесят восьмої чергової сесії восьмого скликання Ташанської сільської ради. Е, зар- Зразу зачитую надання. Е, До комісії поступили такі заяви. Черненький Юрій Миколайович, Помоклівський старостинський округ за межами села Помоклі. Е, Зміст заяви про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для оформлення права власності на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, Це буде допаювання е, в кількості тридцяти соток. Яка ваша думка? Е, Він приймає спадщину, ну, допаювання це,
Да, да,
Ну, я
да, спадщину
допаювання спадщини.
поняла, я зро...
допаювання. Помер батько, він приймає спадщину після батька.
я зрозуміла.
Наступна заява такого була змісту від Нестеренко Раїси Михайлівни, Помоклівський старостинський округ за межами села Помоклі про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для оформлення права власності на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Тоже допаювання, теж приймає спадщину п'ятдесят соток.
Підождіть, а що це за земля? Це так як фазенди було?
Це те, що було, ні, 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 не фазенди, це
В нас
Це їх
було до поливання.
рілля, у нас просто була схема розпаювання рілля і сінокоси.
чотири ділянки в їх. Да.
Так, вона скрізь.
І оце на ріллю виготовили всім, а сінокоси пізніше виготовлялося, там воно, ну, були
А, так а чого ви не вказуєте, що там сінокоси?
А це товарка, ми так і пишемо в рішенні.
товарне.
Товарне виробництво.
Тобто це допайовка,
Ми надаємо
Да, це
друга
дозвіл, да,
допаювання.
частина паю.
Да.
на основі нотаріального переоформлення.
Ну да, їх на чотири ділянки.
В них є свідоцтво права власності за законом.
Ви, ви повинні.
Воно додається до, до заяв.
Сертифікат переоформляли.
Ось дивіться.
Угу.
Через те, що хто переоформляв не
Заява.
Багатенько в їх не переоформлено.
сертифікат, а державний акт,
Е, і
Да.
тоді ми рішення не даємо.
ми все ж передивилися. Викопіювання, тут усе є. Ми без цього не, не взяли б.
Рішення даємо тільки тим людям, у кого
Оце е, цієї не
Ви, аби, ви як балакаєте, так
сертифікат.
Черненького Юрія.
по одній, бо так воно не, не зрозуміло. Я зрозумів. Е, тобто е, сама розпайовка складена з двох
З
Так.
частин у вас.
чотирьох. Чотири ділянки в їх.
Ні, в нас
Ні,
Ні.
чотири ділянки, але схеми розпаювання дві.
Чотири ділянки.
дві. О, і друга.
Одна рілля і друга це допаювання.
Друга синокоси
Ну, я знаю, що
А чого,
допаювання.
чотири ділянки.
а та чого ж чотирьох частин?
Ну, в нас, значить, зробили першу схему, зробили в одному місці, там було де пісок по сім, по вісім гектарів, там, де рілля, чорнозем, було по три гектари, до трьох гектарів. Значить, люди почали, з цим були несогласні, і збирали там схід села все, і переробили схему розпаювання, щоб кожній людині попало кусочок чорнозьому, піска і солонця. І зато воно в трьох містах, а оце ще четвертий кусочок у нас.
А це а четвертий це випаси у вас.
Допаювання, да, допаювання.
Да, допаю. Оце ж це допаювання, це четвертий кусочок.
І скільки у вас загальний пай складає?
чотири нуль чотири було.
чотири нуль чотири.
Це умовно кадастрових гектарів, а фактично йде по бонітету ґрунтів.
Пос- І оце ми даємо умовно.
Так як кругом.
Е, да. І тепер ми рішення даємо тільки тим.
А по бонітету вісім тоді виходить, так? Да?
Ні, смотря від родючості ґрунтів, там бралися агрогрунти, брали, брали ж
Смотря, да.
Самий бі- е, розмір, па- самий більший розмір паю ваш.
чотири нуль чотири умовно кадастрових, тоді з його виходили і давали.
Значить, у, да, у нас, значить, там ріжко, що було першочергове, одійшли вони. Значить, у них там по п'ять, по шість гектарів. В одному місці, але по п'ять, по шість гектарів.
Я, за- ти ж чуєш?
А в одинадцятому полі тут під
До, о,
А кругом так, де хужа земля, там більша площа.
Виповзками.
Де родючіша земля, там буде менша площа, чим умовно кадастрових.
Да.
Так кругом.
Так же і в нас, Василь
да і в нас
Це фізичні
Петрович.
є
гектари, в нас так
Да.
таке саме,
само.
І в нас є.
да, е, сім гектарів.
Воно
Да.
Да.
кругом, да, да. Кого попса попав косогір із глинища, то
І тепер ми,
У нас саме більше в Горбанях є сім, Василь Петрович.
багато.
значить, ми даємо
Да.
Є, у
Да.
рішення тільки тим
Саме?
Воронця, да.
людям, хто переоформив сертифікати.
Да, сім.
Хто переоформляв уже державний акт, значить, тим ми рішення не даємо. Вони тільки через суд повинні.
Ні, ви- да.
Ми тих заяв навіть не приймаємо. Тільки, а в цих є до...
Тобто е, ви сьогодні м, надаємо тим, у кого є сертифікат.
Хто подає повний пакет
Так, вони переоформляли сертифікат.
Повний все, зрозуміло.
документів, тоді ми його розглядаємо.
Да.
Наступне поступила заява е, від Ташанської сільської ради за межами населеного пункту, так як ми зараз формуємо діляночки для того, щоб їх е, виставляти на аукціон і отримати надходження в бюджет громади, е, взяли діляночку, та, що колись була на, на випасі за е, садово, садово, парк садово-паркового мистецтва Ташанський. Там є діляночка для випасу. Раніше там е, випасували худобу. Вона вже, ну, в зв'язку з тим, що вже худоби не держить е, частного сектору, ця діляночка піде на поділ. Розділиться дві діляночки, ті, що недопайовка, в нас кантор є, який не одержав сінокосу, дві діляночки, це на югу, на дружину. І е, та частина, що остається, це чотирнадцять дев'яносто дев'ять, вона піде у, на аукціон. Ми її зробимо поділ діляночки і от сюди е, виконавчий комітет написати таке клопотання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею п'ятнадцять гектарів сімдесят шість вісімдесят дев'ять соток. Кадастровий номер триста тридцять, триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 шість нуль одинадцять нуль сорок чотири. Ділимо її, е, з- як ре- реєструємо, затверджуємо, речові права вводимо і виставляємо на аукціон. Як ви до цього ставитесь? Ділить, виставлять, щоб було надходження.
Да,
Так, да.
Да. Далі, е, наступна була заява. Пологово-Виронівський старостинський округ, село Пологове-Вируни, вулиця Одинця. Про включення до переліку земельних ділянок на продажу права оренди на конкурсних засадах на земне-, на земельних торгах у формі електронного аукціону. Площа ділянки сім гектарів п'ять нуль п'ять вісімдесят дев'ять соток. Е, Код для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва нуль один нуль один і, е, м, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 п'ять нуль чотирнадцять нуль нуль сорок вісім. Розказую, що це за діляночка. Це діляночка, коли ми робили інвентаризацію по Лугах Вергунах, там масив був виробничих дворів. І один масив там, де є власником сарая Чорниш, а він є з фермерського господарства «Родинна вотчина». Ми раніше на тих сесіях розглядали, затверджували це і надали людині в оренду цю земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна. Частина ж ділянки ми її сформували, зареєстрували речові права і вже на цій сесії просимо рішення депутатського корпусу, щоб дали дозвіл на включення до переліку на аукціон. Зрозуміли, що це за діляночка?
Угу.
Як ви підтримуєте це клопотання виконавчого комітету?
Да, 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 підтримую, да.
Наступне клопотання виконавчого комітету теж ідентичне на торгах. Улянівський старостинський округ в межах населеного пункту Тарасівка, площа земельної ділянки один гектар десять сорок дев'ять соток, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль три шістнадцять нуль нуль чотири нуль нуль одинадцять. Ця діляночка йде по класифікатору для ведення фермерського господарства, але це землі комунальної власності, ми маємо право їх виставляти на аукціон і одержувати бюджет дохід. Така сама ідентична, нас, ми вже будемо на ці, із цією рішенням цієї сесії, якщо приймемо рішення, будемо вже виставляти дві діляночки, починати вже з цього року знову в подальшому проводити аукціони.
Це що вже можна аукціон.
Наступне. Ну, в мене тут пішли власники присадибних ділянок, які сформували свої ділянки під об'єктами нерухомого майна. То я моя просто зачитаю село. Хто? Це просто люди приватизують землю коло своїх хат. Значить, село Улянівка, вулиця Підгірна, шістдесят, Федоренко Григорій Михайлович. Е, зробила технічка на підзабудову, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль один нуль один нуль шістнадцять нуль нуль тридцять дев'ять, загальна площа нуль двадцять п'ять соток. Наступна людина, ем, село Ташань, вулиця Житника, двадцять два, Ярош Микола Григорович. Теж діляночка сформована двадцять п'ять соток під забудову, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль один нуль три нуль тринадцять нуль нуль п'ятдесят два. Наступна жителька села Ташань, вулиця Молодіжна, десять, Бойко Віра Михайлівна, також сформована діляночка під забудову загальною площею двадцять п'ять соток. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль один нуль три нуль нуль п'ять нуль нуль двадцять дев'ять. Ну, це стосовно житлової забудови. Яка ваша думка? Приймаємо рішення позитивне і рекомендуємо на депутатському складу на сесії затвердити їхні технічні документації.
Да, да, да.
Далі в нас ось є чотири шивки. Це власник фермерського господарства Доброскок Сергій Григорович. Він міняє цільове призначення на зміну цільового призначення. Я зачитаю одну, і вона ідентична в чотирьох ну, кусках на цю загальну площу. Значить, клопотання на технічки до Ташанської сільської ради. Земельна ріш... ділянка розміщена за межами населеного пункту Ташань. Надійшла вона від Доброскок Сергія Григоровича.
Е, І зміст цього, цих проєктів: про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з цільового призначення для ведення фермерського господарства класифікатор нуль один нуль два на цільове призначення для ведення сільсько-, товарного сільськогосподарського виробництва класифікатор нуль один нуль один, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 шість нуль дванадцять нуль нуль сорок шість. Загальна площа діляночки десять гектарів вісімдесят сім п'ятдесят. І такі чотири технічки ідентичні, з такою ідентичною площею, але інші кадастрові номери. Я зачитаю кадастрові номери. Та са-, от таку, от того самої людини, це чотири технічки. триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 шість нуль дванадцять нуль нуль сорок сім. Наступна діляночка триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 шість нуль дванадцять нуль нуль сорок вісім. І остання діляночка от Доброскока Сергія Григоровича триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 шість нуль дванадцять нуль нуль сорок дев'ять. Яка ваша думка, яка рекомендація буде? На...
Да, да.
Рекомендуємо. Е, Наступна була клопотання від Котляренко Валентини Василівни та Феченко Галини Василівни. Е, Технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у спільну часткову власність по одній другій частині кожній для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім двадцять вісім нуль один нуль один нуль десять нуль нуль тридцять чотири загальною площею нуль двадцять п'ять соток. Е, Розміщена земельна ділянка в селі Дениси, вулиця Центральна, сімдесят два. Прийняли спадщину два спадкоємці. Наступна була е, клопотання від Цабенко Юлії Василівни, село Помоклі, вулиця Травнева, двадцять. Така сама ідентична заява, тільки не в спільну часткову власність, а у власність. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім шістдесят нуль нуль один нуль один нуль нуль сім нуль нуль тридцять сім, загальною площею двадцять п'ять соток. Я взагалі їх перечитаю, тому що це присадибка. Мамаєв Василь Михайлович, село Помоклі, вулиця Зарічна, тридцять один. Технічна документація землеустрою щодо встановлення меж відновлення на натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім шістдесят нуль один нуль один нуль сімнадцять нуль нуль п'ятнадцять, загальна площа нуль двадцять п'ять. Так як ця людина вже викупила земельну ділянку, яка була в попереднього власника в оренді, ми припиняємо дію договору оренди від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року щодо оренди земельної ділянки за цим же кадастровим номером і номер запису про інше речове право п'ятсот вісімдесят один сорок сім дев'ятсот дев'яносто один. Ця людина купила собі будинок, а Хто продавав, вже мав свій власний будинок і скористався речовим правом, він сформував діляночку під цією, це спадщина була, так же ж?
Да, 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 спадщина.
Сформував діляночку під оренду земельної ділянки, тому що він два рази не має права сформувати. І він заключив договір оренди із сільською радою, сплачував плату, поки пройшла процедура купівлі-продажу.
Мгм.
Інший власник прийняв оренду цієї ділянки і власність майна. Тепер, як він вже сформував наступну технічку і вже подає нам на затвердження у власність, ми, звісно, соответственно, скасовуємо цей договір оренди. Він був як, зроблений для того, щоб людина змогла продати, а та інша набула свою власність.
Ну, зрозуміло.
У нас вже це, мабуть, сьома чи восьма така технічка по громаді. Як ці, що попередньо зачитала, рекомендуємо?
Все Да, да, рекомендуємо.
Так, далі пішла. Так само під забудову село Помоклі, вулиця Страдно, тридцять чотири, Слизький Василь Миколайович, тридцять вісім, шістдесят нуль нуль один, нуль один, нуль тридцять два, нуль нуль двадцять два, загальна площа нуль двадцять п'ять соток. Наступний власник, село Пологоруни, вулиця Козацька, двадцять сім, Федоренко Іван Васильович. Технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на умовах оренди для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль три нуль три нуль нуль шість нуль нуль сімнадцять нуль двадцять п'ять соток. Це та сама процедура, що була попередня технічка. Людина робить оренду, заключає з нами договір оренди, продає цю хату, і тоді наступний власник так само буде вже формувати діляночку у власність. Інше було клопотання від Кравченко Василя Сергійовича, Помоклівський, Пологовергунівський старостинський округ за межами населеного пункту село Пологовергуни. Технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Згідно з схемою, схемою поділу земель за номером шістсот шістдесят три це рілля, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль три нуль три нуль нуль сім нуль нуль шість, загальною площею три гектари п'ятдесят три сотки. Та це буде рілля. Та за номером двісті сорок два це сінокіс, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири нуль двадцять чотири нуль нуль дев'яносто сім, загальна площа нуль п'ятдесят п'ять нуль три сотки. Ця людина просто приймає спадщину у своєму родовому, ну, від своїх батьків. Проживає він в Малій Каратулі, а приймає спадщину у Пологових Вергунах. Це його власність, він приймає і просить затвердити цю технічну документацію згідно нотаріального переоформлення.
Далі, е, це вже пішли на сформування земельних ділянок для інвентаризації Пологово-Вергунівський старостинський округ за межами населеного пункту Пологи Вергуни. Ташанська сільська рада е, формує і е, інвентаризує земельні ділянки. Я просто зачитаю, які в нас технічки вже готові і який кадастровий номер. Значить, код класифікатора нуль один нуль вісім, це для сінокосіння та випасання худоби, це болото, яке є у нас у Пологах Вергунах, воно інвентаризується кусками, які конфігурації позалишалися. Значить, триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль один, нуль два, нуль двадцять, нуль нуль чотири. Загальна площа один гектар тридцять чотири шістдесят три сотки. Наступна технічна документація, загальна площа два гектари. Ну там буде різна площа, то що в конфігурації все залежить. триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль, нуль один, нуль два, нуль двадцять, нуль нуль шість. Інша технічна документація теж саме Пологові Вергуни, Пологово-Вергунівський старостинський округ, кадастровий номер триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль нуль, нуль два, нуль двадцять, нуль нуль, нуль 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 п'ять. Також класифікатор для сінокосіння виписання худоби два гектари. два гектари. Ці діляночки вже в нас формує, ми формуємо діляночку на кусочки, так як ми говорили на наступній сесії, формуємо для того, щоб в подальшому давати учасникам бойових дій.
Це вони при купі чи вони порозкидані? А. Ага.
Наступна діляночка – це випас, це не, не та діляночка на, на поділ, шість гектарів сімнадцять шістдесят вісім, там випасають частний сектор худоби іменно на цій діляночці.
Угу.
Кадастровий номер сформований триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль два, нуль один, нуль нуль дев'ять, нуль нуль вісімдесят два. Також для випасання та сінокосіння худоби, для худоби. Наступна технічка також для сінокосіння та випасання худоби. Загальна площа вісім гектарів вісімдесят тридцять один. Ця площа теж випасає, тому що там не одна череда. Це друга череда, яка у Пологах Вергунах, там, де княже і Натягаївка, оце ця площа.
Угу.
Кадастровий номер триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль два, нуль чотири, нуль двадцять, нуль один, два нуль. Наступна технічка. Це все інвентаризація. Чого так зачитую? Бо один той самий текст, не повторяю. Пологові Вергуни за межами населеного пункту Пологово-Вергунівського старостинського округу, загальна площа п'ять гектарів дев'яносто шість двадцять соток, кадастровий номер триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль один, нуль два, нуль двадцять два, нуль тридцять дев'ять. Наступна діляночка, кадастровий номер триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль нуль, нуль чотири, нуль одинадцять, нуль нуль шістдесят один, загальна площа один гектар двадцять дев'ять сорок шість сотки. Інша технічка, така ж сама інвентаризація, кадастровий номер триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три, нуль нуль, нуль п'ять, нуль нуль п'ять, нуль нуль сорок вісім, площа один гектар шістдесят вісім вісімнадцять соток. Інша діляночка, тут їх десь, десь до десятка.
Пологове Вергуни вже пішло для ведення товарного виробництва триста двадцять два, триста тридцять вісім, п'ятдесят три нуль нуль, нуль п'ять нуль нуль один, нуль нуль десять. Загальна площа один гектар п'ятдесят п'ять сорок один сотки. Пологово-Вергунівський старостинський округ за межами населеного пункту Пологове Вергуни також для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер нуль триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири нуль одинадцять нуль нуль шістдесят два, площа нуль сорок вісім нуль шість гектара. Ну, такий кусочок остався, ми його, однак, інвентаризуємо. І наступна діляночка, Пологово-Вергунівський старостинський округ за межами населеного пункту Пологове Вергуни. Технічна документація щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення з кадастровим номером триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири нуль одинадцять нуль нуль шістдесят три для ведення товарного С Г виробництва. Загальна площа один гектар двадцять дев'ять двадцять сім соток. Це я зачитала всі діляночки, які в нас проінвентаризовані Приходько, ФОП Приходько, і він подав нам на реєстрацію. Яка ваша думка? Рекомендуємо до сесії.
Да, да.
Да. Наступне клопотання від приватного підприємства «Євросем» в особі директора Василя Старобора, Помуклівський старостинський округ за межами населеного пункту Пологи Вергуни, ой, Пологово-Вергунівський старостинський округ, вибачаюсь, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. Це нерозподілені, невитримані земельні частки паї. Ця технічка сформована один гектар п'ятдесят шість сімдесят, сімдесят сотки. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 п'ять нуль шістнадцять нуль нуль п'ятдесят п'ять. Це рілля. Ділянка під номером п'ятсот один для ведення товарного С Г виробництва. І вище зазначену земельну діляночку нерозподіленої частки паю передати, це він в клопотанні написав, передати в оренду строком на сім років, але не довше до дня державної реєстрації права власника на таку земельну ділянку, встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це приватне підприємство обробляє цю землю, воно сформувало діляночку і буде платити нам оренду плату до пред'явлення права спадкоємця.
Та ну понятно.
Інша технічка, теж три діляночки, та сама ідентична на витребувані паї, приватне, під, приватне підприємство «Євросем», теж Пологово-Вергунівський старостинський округ за межами населеного пункту села Пологове Вергуни. Діляночка сто сорок сім, це рілля, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 п'ять нуль нуль вісім нуль нуль тридцять сім. Загальна площа один гектар сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять сотки. Сінокоси дві діляночки під, під номером сімдесят вісім та п'ятсот двадцять шість, ідентично кадастрові номери триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири нуль двадцять сім нуль нуль двадцять сім загальною площею нуль цілих шістдесят чотири нуль шість сотки та кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім п'ятдесят три нуль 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 чотири нуль дев'ятнадцять нуль один нуль п'ять загальною площею нуль шістдесят два нуль один сотки. Також її передати у оренду на сім років, е, встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки і до пред'явлення права спадкоємця. Формуємо і за-, заключаємо договори оренди. І наступна, остання технічка від приватного підприємства «Євросем» в особі голови директора Василя Старобура, Малокаратульський старостинський округ в межах населеного пункту села Мала Каратуль, вулиця Переяславська, вісім, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності під майном, що перебуває у власності приватного підприємства «Євросем», а саме приміщення контори та пождепо для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею нуль цілих п'ятдесят дев'ять вісімдесят сім соток. Е, Я зачитала всі технічки, які поступили до нас на комісію. Е, Питаю у колеги, питаю у голови, питаю у депутатів земельної комісії, яка ваша думка стосовно всіх заяв та клопотань до земельної комісії, чи ми рекомендуємо всі до винятку, без винятку до сесії, до
Всі
Да, всі до
п'ятдесят восьмої
рекомендуємо.
винятку, да, без винятку.
сесії восьмого скликання.
Без винятку, всі рекомендуємо.
Дякую вам за увагу, що ви уважно вислухали. Провели ми засідання, яке фіксується відео, відео. І будемо раді зачитати ці всі списки на сесії, на те, що прийняти позитивне рішення стосовно всіх заяв і клопотань. Дякую за увагу.